Вітаю вас, браті і сестри! У цю неділю, шістнадцятого липня, Свята Церква нам пропонує Євангеліє про зцілення розслабленого. Про це нам свідчать три євангелісти – Матфей, Марк та Лука, які доповнюють один одного у своїх свідченнях. Господь Ісус Христос перебував у місті Капернаумі, і Він проповідав в одному із будинків, і до того будинку прийшли чотири чоловіки, які несли розслабленого на постелі, тобто людину, яка була паралізована. І оскільки було дуже багато людей у домі, вони не змогли увійти через двері, вони залізли на дах будівлі, а тоді дахи були горизонтальними в Палестині, розібрали покрівлю, зняли черепицю і спустили на постелю розслабленого до ніг Господа Ісуса Христа. І Господь, бачачи віру цих людей, сказав розслабленому: «Чадо, прощаються тобі гріхи твої». І в цей час книжники, які перебували також у будинку, почали у своїх серцях казати, один, казати самі собі, що він так богохульствує, хто може прощати гріхи, окрім одного Бога. І Господь, бачачи їхні помисли, каже їм, фарисеям і книжникам, що ви так богохульствуєте у серцях своїх, що ви кажете лукаве в ваших серцях, що сказати простіше, прощайся тобі гріхи твої, чи сказати розслабленому, встань, візьми постіль твою і йди в дом твій. І щоб ви знали, що Син людський має на землі владу прощати гріхи, каже розслабленому, візьми постіль твою і йди в дом твій. І після того розслаблений встав, взяв свою постіль і пішов до свого дому. Люди, бачачи це чудо, почали прославляти Бога, який дав владу таку людям. У цьому Євангелії ми бачимо велику віру чотирьох людей, які принесли розслабленого, свого товариша. А також бачимо віру самого розслабленого. Якби він не захотів, щоб його несли, він би не давав себе нести, він би просив, щоб його не несли. Але він все ж таки терпить цю подорож, яка йому приносила певні страждання, оскільки він не міг рухатися, і е, така подорож приносила йому фізичну біль. І все ж таки він терпить це із вірою, що отримає зцілення. І Господь, бачачи віру цих людей і самого розслабленого, каже йому: «Прощаються тобі гріхи твої». Господь, який є єдиним благим, як говориться у Євангелії, бажає блага людині, справжнього блага, і тому не перше Господь хоче, щоб та людина, щоб розслаблений отримав прощення, відпущення своїх гріхів. Тому що, напевно, гріхи його дуже мучили, він страждав від них, і тому, оскільки він отримав прощення, то міг уже відчути у своїй душі Царство Боже, яке є всередині кожної людини.
І потім ми бачимо, що у своїх душах обурюються книжники, які були покликані вивчати закон Божий, а також проповідувати його людям. І вони, бачачи такі чудеса, які звершив Господь, в своїх душах не радіють тому, що Господь прощає гріхи, що Він зцілює людей, але мають у своїх душах заздрощі по відношенню до Господа Ісуса Христа, ненависть, і дійшло до того, що вони врешті-решт його розіп'яли на хресті. Чому ж так? Чому ж ці люди, які вивчали закон Божий, які його знали дуже добре, насправді не прийняли проповідь Господа Ісуса Христа, замість того, щоб слухати Його проповідь, просити, правильно пояснити, щоб вони зрозуміли правильно закон Божий, вони замість того в своїх душах і своєю поведінкою лише проявляють ненависть до Господа Ісуса Христа. А справа в тому, що книжники фарисеї, знаючи закон Божий, вивчаючи його ретельно, при тому не жили по цьому закону. І тому ці знання закону лише приносили в їхні душі гордість, і вони замість того, щоб любити Бога і ближнього, все ж таки більше всього любили самих себе і в своїх душах мали дуже багато гріхів та пороків. І найперше гордість, самолюбство та інші гріхи. І тому вони не прийняли проповідь Господа Ісуса Христа. Так само, як і біси, як говорить апостол, знають, що є Бог. Біси вірують і трепещуть, але при тому, хоча вони знають, що Бог є, вони бояться Бога, вони залишаються злими, тому що не виконують волю Божу, не приносять покаяння. І саме і тому люди, які вивчають закон Божий, знають правила церковні, але при тому не живуть за цим законом, за законом Божим, не виконують заповіді Господні, порушують їх у своєму житті. Вони не йдуть за Господом Ісусом Христом, але лише більше через свої знання, те, що вони ніби знають щось, лише в своїх душах розвивають гординю і віддаляються ще далі від Бога. І тому нам необхідно брати приклад із цього Євангелія і намагатися у житті нашому виконувати заповіді Господні, не лише вивчати закон Божий, читати Євангелія, Біблію, але також у своєму житті намагатися виконувати заповіді Господні в нашому житті. І Господь звершує друге чудо, Він свідчить про тайні помисли цих людей. А це знає лише один Бог, лише один Бог знає, що відбувається у душі людській. І третє чудо – це було зцілення самого розслабленого. І Господь не тільки його зцілює, але також подає йому силу взяти свою постіль і йти до свого дому. Тобто він вже повністю одужав, не лише почав ходити, але також і мав фізичну силу взяти ту постіль, на якій його принесли.
Це Євангеліє має велике значення для нашого християнського життя і свідчить нам ту історію, яка відбулася дійсно в земному житті Господа Ісуса Христа. Але в той самий час це Євангеліє має і глибокий внутрішній зміст. Святитель Феофілакт, архієпископ Болгарський, говорить про те, що в цьому Євангелії під чотирма чоловіками, які принесли розслабленого, треба розуміти чотирьох євангелістів, які приводять душу розслаблену, тобто душу, яка не слідує за Господом, не може спонукати сили своєї душі виконувати волю Божу і, і тому є розслабленою духовно, приводять до Господа Ісуса Христа. Вони розбирають дах будівлі, знімають черепицю, землю з цього даху, а це означає, що а, вища частина нашої душі, саме розум, коли позбавиться земних турбот, коли перестане піклуватися своїй, в своїй душі, людина перестане піклуватися не перше про земні турботи, про матеріальне, але буде замислюватися над вічним, то тоді вона і євангелісти приводять цю душу до Господа Ісуса Христа. І Господь прощає гріхи людині, а крім того, не тільки гріхи прощає, але також дає силу подальшому йти, брати свою постіль і йти в дом свій. Взяти свою постіль означає, каже святитель Феофілакт, означає своє тіло, тобто постіль означає тіло, спонукати, виконувати заповіді Господні. Адже ми покликані не лише каятися у гріхах, але також покликані виконувати в нашому житті заповіді Господні. Тому, дорогі браті і сестри, запам'ятаємо з цього Євангелія те, що ми покликані не тільки каятися у гріхах, просити прощення, але також маємо і виконувати волю Господню, виконувати заповіді, про що сказав Христос у Євангелії. Хто мене любить, той заповіді мої буде виконувати. Божого вам благословіння!